Як проходить мій знімальний день на шоу «Є питання»? О 7 ранку мене забирає водій, дай йому Боже здоров'я. Потім зіркові гримери Світлана та Михайло роблять мені макіяж та зачіску. Періодично в гримерку заходять учасники програми і Ірина Гатун. Далі приходить стиліст Надія і змушує мене вдягати підбори. І дуже гарний одяг, а я, знаєте, і не проти. Далі я біжу на знімальний майданчик, вітаю з учасниками кожної команди, налаштовуємо мікрофон, починається трьохгодинна зйомка однієї програми. А в ефірі ви побачите лише 45 хвилин. Після програми в мене обід і перегрим на другу програму. Але навіть тут без камер не дають посидіти. Перевдягаємось. Світлана робить мені масаж рук. Я не просила, а вона сама. <clears throat> Трошки кави перед початком другої програми. Повторюю текст і знову вітаю з учасниками кожної команди. Поправки по гриму, знову 3 години зйомки. Поки їду в гримерку, музична пауза від легендарного захисника. Перед зйомкою третьої програми півгодинний сон на 15 хвилин і знову інший образ, перегрим і спускаюсь працювати. Знову вітаю з учасниками команд і починаю зйомку. Обговорили з холостячками, хто переміг в холостяку, я вже знаю, але вам не скажу. І мене втомлено заносить Богдан Богданович в машину додому, бо завтра такий самий ще один знімальний день, а післязавтра знову такий самий ще один знімальний день, а після-післязавтра знову ще, ну я вже, ви поняли.